Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо говорити про нову енергію. Саме таку назву має наукове містечко, яке відкриється вже наступного тижня в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. І що саме, яка особливість цього містечка, ми будемо говорити з науковцями цього університету. Наші гості Ігор Рибіцький, доцент кафедри енергетичного менеджменту та технічної діагностики, і Максим Карпаш, директор науково-дослідного інституту нафтогазової енергетики та екології. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, що ж це таке нова енергія, що це за містечко, хто там буде навчатися, я так розумію, що це і для дітей, і для дорослих, але, можливо, з акцентом все ж таки на дітей.
Ну, мабуть, я почну. Ігор продовжить. Ідея виникла три роки назад. Ми надихалися, ми ну, їздимо, трошки подорожуємо по світу, і ми бачили дуже багато центрів науки по, по, в різних країнах, в різних частинах світу, і виникла ідея той досвід, ті знання, які ми маємо в плані енергоефективності, взагалі науки, вирішили популяризувати їх у спосіб через гру. Навчання через гру або гра через навчання. І виникла ідея створити такі, таке місце, куди зможуть прийти і діти, і дорослі, і дізнатися в інтерактивний спосіб, в нестандартний, не в такий камерний лекційний, а в безпосередній взаємодію, вивчити щось нове про енергію, про способи її заощадження, вироблення. Для цього ми зробили багато установок. Ігор, може, ти розкажеш?
Ідея ще крім цього, це дітей заохотити і людей заохотити думати, заохотити вивчати щось нове, вивчати і про те, як берегти енергію, як її заощадити, як зекономити на цьому в кінці кінців кошти. В результаті цього ми зробили таке містечко, і це містечко обладнане різними, в тому числі і інтерактивними установками, які дозволяють побачити, як енергія виробляється, як вона транспортується, споживається і як основне зберегти цю енергію, заощадити. Це все зроблено в ігровій формі, яке ці, ці установки будуть цікаві як і для дорослих, так і для, в основному для дітей, для того, щоб виховати молоде покоління. Яке для дітей з віку, як тільки починають ходити.
Для дітей з якого віку запрошуєте? І що вони там можуть? Тобто, які там атракціони, хоча, можливо, атракціони неправильне слово, тобто, що вони там можуть робити?
Ну, привідкриваючи трошки завісу перед відкриттям, у нас є фактично на будь-яку вікову категорію у нас є, наприклад, велоустановка, на якій дитина, яка вже вміє крутити велосипед, може, вона крутячи педалі, вона бачить, як, наприклад, засвічуються лампочки різної потужності, ми можемо вибирати різні режими, яскравіше, вона буде сильніше крутити, сильніше, яскравіше світить. Може зарядити свій мобільний якийсь телефон, будь-який пристрій, Включити радіо, крутиш педалі, грає радіо, не крутиш, не грає. Тобто відразу прямий зв'язок мускульної енергії, перетворення в електричну, і як це все пов'язано. У нас ще є з вітром цікаві установки.
Є вітрові установки, які показують, як працює вітрова енергетика взагалі і в світі на маленькій моделі. Ви можете використовувати цей вітер для, знову ж таки, для підзарядки якихось гаджетів або в тому числі там електромобілі, міні-моделі електромобілів у нас є. Плюс е, установка, яка показує, як працює воднева енергетика. Водневі автомобілі, які донедавна були на слуху, які працюють на, на водню.
Паливні елементи, так.
Е, установка в, в, фактично не використовує енергії зовні, не використовує енергію з викопних джерел, точніше. Вона використовує енергію сонця для того, щоб розщепити воду і утворити водень, і використовує в подальшому цей водень для забезпечення руху цієї самого автомобільчика, міні-автомобіля. Так можна дітям розказати, як можна, не використовуючи викопну енергетику, використовуючи тільки енергію відновлювальну енергію, отримувати те, що ви, те, що вам потрібно для забезпечення нормального життя.
Ну, там, напевно, будуть діяти ще якісь гуртки в це- в цьому містечку також.
Ну так, крім, е, крім цього такого музейного простору, е, у нас ще буде, крім того, е, навчальне відео. У нас є три е, таких екрани, на якому буде, е, де наушники будуть влаштовані, тобто діти зможуть прийти і послухати, одівши, не заважаючи іншим, перебувати там в містечку, послухати навчальне відео про енергію, про всі дубльовані українською мовою. <clears throat> В принципі, ми позбирали дуже багато різного, яке нам вдалося знайти, і будемо поповнювати цю колекцію постійно, будемо робити якісь тематичні, напевно, блоки потім. Тобто ще така пізнавальний момент. Так, і ми організували, організовуємо, плануємо набрати дві, ну, за, за двома навчальними програмами. Перша – це ігрові такі набори Lego, Horizon, американська компанія Horizon і е, компанія тайванська Gigo. Це такі навчальні набори, які дозволяють, вони всі зорієнтовані на енергетику. Вітрову, е, ну, скажімо, енергію води, там навіть сонячну і тому подібне. Тобто можна змоделювати, сконструювати робота, який буде їздити там на сонячних е, панелях там, чи, чи ще щось. Тобто, або повністю побачити, наприклад, екосистему в якомусь місті, як організовано, куди йдуть відходи, що з ними, як вони переробляються для там, теплової енергії чи електричної. Тобто дає і дітям, і дорослим розуміння взагалі в світі, в якому ми живемо, і, зокрема, роль кожного в цьому. Ну, про три де-принтинг, можливо, Ігор розповість.
Те, що зараз також дуже цікаве і на слуху, це у нас є установка три де принтер, фактично, який дозволяє друкувати будь-які деталі, які ви побажаєте, будь-якої різної складності. Ви можете самі спроєктувати цю деталь, можете скопіювати цю деталь, яку вам необхідно там, замінити чи е, виготовити. І принтер автоматично друкує все, що вам потрібно.
Для прикладу, наша кінцева мета, щоб дитина, наприклад, має завдання від мами, поламалася деталь там, блендера чи міксера якась пластмасова, так? Або ще десь. Е...
Щоб мама не сварила, можна прийти і надрукувати, так?
Так, так, зробити приємно батькам якусь користь. Тобто він повинен для цього змоделювати, тобто вивчити геометрію, мати просторову, розвивати свою просторову уяву, володіти комп'ютером належно. Він має скласти цю модель, добре це все обміряти, прийти, надрукувати і отримати готовий, готовий виріб, подивитися, чи він підійде, чи він не підійде для, для свого такого побутових цілей.
Бачите, коли ви вивчаєте там інженерну графіку чи просто креслення в школі, воно, як здається, вроді би не цікаве, а коли якщо прив'язати до такого випадку з моделлю, з деталькою окремою, зовсім інакші механізми включаються, і людина починає мала думати і вивчати. І набагато цікавіше вивчати те саме креслення на живій моделі, на живому проєктуванні, ніж на паперовому і усному розмовленні.
І бачити кінцевий продукт.
Так, ну я думаю, що це цікаво було навіть не тільки школярам, чи навіть, але і студентам, навіть нафти і газу.
Звичайно,
Чи будуть
Звичайно, так.
звичайно.
там проводитися практичні якісь заняття, можливо, будете задавати студентам якісь семінарські, семінарські завдання?
Ви, ви навіть нам даєте ідеї для е, як це, нашого використання нашого цього. Насправді ми, ну, коли починали це робити, ми робили те, що нам вдається, і те, що ми вважали за потрібне. Так, для прикладу, у нас з'явилася пісочниця, так, з доданою реальністю. Здається, чи може бути цікавою вже дорослим людям пісочниця? Виявляється, що може.
Виявляється, що так.
Та, поєднавши е, наявні технології розпізнавання рухів, е, простору, положення предметів в просторі, проектора, комп'ютера і звичайного піску, нам вдалося зробити таку інтерактивну фактично модель, де ви можете самі створювати ріки, озера, моря, е, можете змінювати топографію, низини, спрямовувати рух води. Це все руками, це все в інтерактивному режимі. Е, навіть дорослим це дуже цікаво, захопливо. І, але за цим, всі ж, напевно, розуміють, за цим стоїть наука, за цим стоїть е, хтось когось зацікавить. А як ми це зробили, і він, можливо, в себе десь вдома захоче повторити, або, ну, принаймні вивчити, про що, про що йде мова.
Угу.
Тобто ви будете набирати студентів, скажімо, в нафти і газу ще зі шкільного, <laughs> заохочувати їх, тому виховувати навіть, так сказати.
Ну, мені здається, ідея не стоїть, як, по-перше, треба сказати, що це не тільки університет, а в нас є громадська організація, яка, власне кажучи, реалізувала цей проект, це Бюро розвитку інновацій і технологій. Тобто основним реалізатором університет нам надзвичайно сприяв в плані приміщення, в плані надання цього простору. Ось, а всі роботи фактично виконані цією громадською організацією і нашою кафедрою енергетичного менеджменту і діагностики. Тобто ми не хочемо, не хочемо сказати, що це тільки для студентів майбутніх нафти і газу, чи е, в ідеалі, щоб це були студенти Стенфорда і Гарварда, але щоб вони повернулися колись в Україну.
Продовжуючи Максима, я казав, ідея популяризувати науку, заставити людей думати, заставити людей творчо мислити і використовувати те, ті знання, які ти маєш для подальшого свого розвитку. Не тільки там просто в якості ігри прийшов цікава іграшка, побавився, а після відвідування тебе повинні залишитися якісь думки, і ти повинен в подальшому рухатись і вивчати, самонавчатися. А чому це так відбувається? Наприклад, використання різних ефектів фізичних, які у нас також в установках реалізовані. Можливо, і на перший раз ми не будемо розказувати дітям так детально, а діти прийдуть додому і в інтернеті замість того, щоб дивитися і шукати мультики і тому подібне, почнуть шукати інформацію про те, як це відбувається і чому це так відбувається.
Наприклад, що таке голограма? Ми хочемо зробити такі прості пристосування, де навіть дитина може прийти зі своїм смартфоном, скачати, ми йому надамо у нас інтернет і все решта, надамо посилання, скачати відео і може побачити в дійсності, як виглядає голограма. І, можливо, цей ефект йому підштовхне його до вивчення, а що таке голограма, що таке оптика, які бувають там, можливо, ще якісь ефекти. От, і таким чином підштовхнути, да, до подальшого якогось пізнання, вивчення.
В тому числі і вивчення дизайнер, дизайнерських, дизайнерської науки, скажімо, наприклад, там, проєктування тих самих голографічних моделей. Можна проєктувати три де в голограмі, при, при, в принципі, все, що вам потрібно, в тому числі і там будинок, якщо ви інженер-проєктувальник
Може, хтось придумає якийсь шлях для розвитку свого якогось навіть і бізнесу. Так, наприклад, якісь надання послуг рекламних, може це бути використано там, чи для якогось виготовлення.
в рекламному цілях. Там.
Ну, насправді, е, ну, ми бачимо подальші, наступні кроки за розвитком, бо це, це не є кінець, і ми не плануємо зупинитися на цьому. Ми хочемо збільшити парк цих е, установок, е, цих курсів, але ми хочемо дійти далі, ми хочемо бачити це все в такій якійсь синергії, е, щоб на тих, ті діти, які щось навчаться, щоб вони далі Рухались в наступному, займалися тим три де-моделюванням, три де-друком, потім переходили до створення якихось своїх пристроїв, безпілотних апаратів, і може чогось багато чогось іншого, чого нам ще навіть, ми собі навіть не можемо подумати про це. Так, але ну, ми навіть спробували зайти наперед, і у нас є установка віртуальної реальності. Може, розкажеш більше.
Це цікаво. <clears throat> Зараз також дуже популярна установка віртуальної реальності, основана, знову ж таки, на скануванні рухів людини і на просторовому положенні людини в просторі. Відповідно, спеціальним програмним забезпеченням, спеціальним обладнанням це все фіксується, і ви через спеціальні оптичні окуляри потрапляєте якби в комп'ютерну віртуальну реальність. Ви можете рухатись в ній, пересуватися, брати різні предмети, вивчати ці предмети. Досить цікаве, можна побачити, в принципі, в інтернеті рекламу. Досить цікаво можна вивчати і, наприклад, та сама сонячна система. Ви можете побачити, як розміщено сонце, як розміщені і рухаються планети відносно сонця. Можете навіть просто взяти цю планету віртуально, знову ж таки, і вивчити її з різної сторони.
Покрутити в руках, подивитися, як вона виглядає, як вони співрозмірні між собою планети насправді. Тобто переміститися в різні точки нашої сонячної системи. Там багато насправді є можливостей. Ну, вони ігрові в основному, ну, але навчання через гру – це наш такий,
Навіть віртуально можете побувати на Евересті, скажімо.
для прикладу, так, чи на концерті якомусь, чи якийсь фізичний дослід провести, який не можна провести там
Зараз, до речі, наприклад, багато музеїв, вони організовують такі віртуальні тури. Тобто ви можете через цю, через цю систему підключитися і можете оглянути місця, де ви не бували, а хочете побувати.
з повним ефектом присутності.
І потім зробити фотографії, так? Звідти, навіть можливо, так.
Не виключено, нема проблем.
Але все ж таки я розумію, що в тому числі мета є досить серйозна, це є виховання культури енергетичного менеджменту. І тому що енергетичний менеджмент – це серйозне питання, особливо зараз у нас в Україні. Що сам хочете прищепити, напевно, якісь такі основи з юного віку?
Ну, взагалі, для такого, для того, то, про що ви згадали, про енергетичний менеджмент, серйозні питання, ми створюємо так само в цьому центрі такий постійно діючий консультаційний пункт, який, власне кажучи, от ми з колегами будемо набирати людей на тренінги тематичні, семінари, короткі, там година, можливо, дві. І ми такі проводили доволі вже багато, у нас досвід є таких проведення таких занять, майстер-класів з побутових питань енергоефективності, міфів, напевно, якихось реалій, хороших практик, звичайних побутових десь інженерних рішень, Для різних категорій населення, для муніципалітетів, для О С Б Б, для підприємств. Тобто хочемо в такому. І заодно, наприклад, ми це можемо проводити в суботу або там, після закінчення робочого дня. Нема де залишити тих же дітей. Будь ласка, діти розважаються на установках, а дорослі слухають більш серйозні речі.
Не тільки слухаються, але обмінюються досвідом своїм. Це в вигляді, як Максим сказав, семінарів. Не, це не в вигляді лекцій буде, це в вигляді семінарів, обговорень. Ми будемо ділитися досвідом і бажаємо, щоб інші люди також приходили і розказували свій досвід в енергозбереженні, в тому, як будувати там той ж самий будинок з нульовим споживанням енергії, як зекономити на опаленні, що зараз цікаво, і тому подібне.
Напевно, зараз збільшиться кількість таких охочих, тому що осінь, комунальні тарифи зростуть, у вас, напевно, буде черга.
Ну, звичайно, так.
Якісь такі практичні поради ви можете одразу ж дати людям?
Ну, для прикладу, чим вигідне розташування нашого цього містечка наукового, ми в інноваційно-виставковому комплексі університету на даху є встановлені діючі сонячні панелі, тобто які реально ну, використовуються для виробництва електричної енергії. І все можна вживу прийти і подивитися, як працює інвертор, як встановлені ці панелі. Для прикладу, ми можемо розказати, як побудувати таку сонячну електростанцію домашню, яка буде окупність цього проекту, скільки це буде коштувати, які юридичні, технічні питання виникають під час такого встановлення. Порекомендувати, можливо, якесь обладнання. Тобто ми не продаємо, ми на цьому не заробляємо, ми можемо просто як незалежні такі треті сторони порекомендувати. Так? Або вказати людям, принаймні, де шукати. Десь, можливо, будемо організовувати презентації такого обладнання, якщо такі появляться люди. Власне кажучи, ми створюємо майданчик для обговорення, для дискусій, або, наприклад, там прості речі, що людина може зробити, щоб зменшити свої рахунки за тепло, ну, за комунальні, да, свої рахунки, там міфи на рахунок там, тотальної або клаптикової термомодернізації, так, або там встановлення тепловідбивних екранів, або заміни вікон і тому подібне. Тобто ми можемо розповісти, як встановити, на що звернути увагу, коли десь замовляєш це. Власне кажучи, що таке енергетичний аудит, з чого ми почали ці роботи.
Для чого він потрібен, що він дає?
Досвід. Ігор і багато наших колег провели десятки енергетичних аудитів і можуть казати, де типові проблеми в наших будівлях, багатоповерхових, індивідуальних будівлях. На що звернути слід увагу, на що деколи ми не звернемо. Ну, для прикладу, буває, люди думають, помінявши вікна, вони вирішать всі свої проблеми. Так? Хоча є моменти з якістю цих вікон, з склопакетами, з якістю встановлення цих вікон. А деколи вікна, заміна вікон нічого не дає. Так?
Деколи можна, так.
Коли не утеплене горище, для прикладу, або ну, цокольний, цокольний рівень. Тобто, насправді, є дуже багато таких моментів практичних.
Деколи навіть занадто утеплення дає менший ефект і дає негативний ефект в якості перебування в приміщенні, так, ніж просто в той випадок, коли ви були з попереднім вікном. У вас вроді би тепліше, але погіршується значно мікроклімат в приміщенні і утворюються ті самі грибки, і в результаті можна навіть захворіти.
Вентиляція. Ну і так, і що насправді буває, так, в нових будівлях, вроді би, все добре, все нове, ніби тепло, а діти хворіють.
От, власне, цікаво, от у нас дуже багато будується в Івано-Франківську, чи наші забудівники якось слухають курси енергетичного менеджменту, чи враховують такі поради?
Ну, є деякі забудівники, які принаймні зважають на це. Є, які не дуже на це зважають. Ну, взагалі треба сказати, що тут не тільки там вина забудівників, якщо ми вже в цю сферу йдемо, то питання буває просто-напросто там дозвільних служб, контролюючих служб. Ну, для прикладу, там плитки, ну, тобто кухні з'єднані без дверей з іншими приміщеннями в квартирах, що насправді навіть по правилах газового господарства заборонено. Так? Ну, тим не менш, забудівники будують, роблять, люди роблять красиві арки, так? А потім дивуються, а чому у них там погано газ горить, чому нема чим дихати, так? Чому е, ну, якісь інші проблеми у них виникають. Так, насправді, не кажучи вже про небезпечні ситуації, пожежну небезпеку, там, е, кратність повітрообміну. Ну, насправді ми заходимо зараз в технічні терміни, які я не знаю, чи всім будуть цікаві в
Ну, я...
Це стосується проєктування і державних будівельних норм на такі об'єкти.
цей момент. Так. Ми багато ходимо і по соціальній сфері, багато маємо досвід обстеження і зараз допомагаємо нашому місту і Чернівцям в зв'язку з кредитами, взятими від НЕФКО. Маємо досвід такий, тобто як організовано в садочках, в школах, в поліклініках, в різних об'єктах різного року забудови. Ми готові ділитися цими знаннями, бо насправді, ну, вважаємо, що це якийсь, до певної міри, унікальний досвід, нам накопичений і, можливо, навіть і батькам це буде цікаво, батьківським комітетам в тих, в інших школах, які чи в навчальних закладах, які будуються чи реконструюються. Ну, от, можемо підказати, на що звернути увагу, на що найбільше е, треба дивитися, де, можливо, якісь спрямовувати інвестиції, е, як контролювати за якістю цих робіт. Такі прості якісь речі. І складні десь.
Так, але дуже потрібні, дуже потрібні всім.
Так, дуже потрібно.
На жаль, час нашого ефіру добігає до кінця. Запрошуємо ще раз всіх двадцять першого вересня, так, на відкриття.
Так, двадцять першого вересня, десяту годину, в рамках святкування Дня університету до Дня Різдва Богородиці Діви Марії, десятій годині у нас буде урочисте відкриття в інноваційно-виставковому комплексі, тому всіх бажаючих запрошуємо, звичайно, до нас.
Заходіть, будь ласка, приведіть своїх дітей, буде досить цікаво.
І надіюсь, тобто надалі вхід буде вільним.
Звичайно, ми оголошуємо з, буквально зразу після відкриття до першого жовтня.
Так, тобто...
Ну, він взагалі буде відкритий, але такий активний дні відкритих дверей, щоб приходили батьки з дітьми, самі приходили діти шкільного віку чи студенти, всі бажаючі дивилися, вивчали, записувались на гуртки, записувались на семінари, на тренінги. Власне кажучи, ми відкриті будемо завжди. Поки що ми відкриваємося по буднім дням. Якщо ми побачимо, що будуть у нас бажаючі, ми відкриємося і на вихідні.
І безкоштовний вхід.
Так, безкоштовний вхід.
Дуже цікаво, дуже цікава інформація, думаю, буде корисно для наших телеглядачів. Ігор Рибіцький, доцент кафедри енергетичного менеджменту та технічної діагностики, і Максим Карпаш, директор науково-дослідного інституту нафтогазової енергетики та екології Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Були гостями нашої студії. Дякуємо за розмову. Запрошуємо нас іще.
Дякуємо, до побачення, всього найкращого.
Дякую вам. Дякую, до побачення.